Як я заробляю на створенні постів чи сторіс для американців по п'ятсот доларів, працюючи всього дві години на день? І для цього мені навіть не потрібно знати англійську мову, поглиблюватись в американський маркетинг, мати великий досвід чи портфоліо. В цьому відео я покажу конкретну методологію, як будь-яка дівчина може опанувати цей напрямок і заробляти в доларах та євро без знання англійської мови. Тож дивись це відео до кінця, бо в кінці тебе чекають дуже приємні бонуси. Мене звати Соня Примак, і вже три роки я працюю ес ем ем-спеціалістом з ринками Європи та США. За цей час в мене було п'ятдесят плюс закордонних проєктів з Франції, Англії, США, Італії та інших країн, і я з ними працювала, не знаючи їх мови. І дійсно зараз мій один проєкт на ес ем ем-послуги може займати в мене чотири-п'ять годин на тиждень. І при цьому за нього я буду отримувати приблизно п'ятсот доларів. Зараз я маю власну ес ем ем-агенцію, яка складається з п'яти людей, і ми ведемо зараз вісім проєктів з чеками чотириста п'ятдесят тисяч чотириста доларів за наші послуги. Ну, а цифри вже можете порахувати самі. При цьому я маю вільний графік і працюю зазвичай вдома з телефону. Стабільно заробляю кожен місяць вже три роки від двох тисяч доларів і вище. Тобто дві тисячі доларів – це прям такий дуже-дуже базовий мінімум. І в інші місяці це може бути і п'ять, і більше. Не залежу від міста або країни і подорожую кожні один-два місяці стабільно. Тільки за останні півроку я була в Греції, на Кіпрі, на Балі, в Грузії, в Туреччині, і зараз ми збираємось в Париж. А також завжди маю час на себе, на стосунки, на свою родину і будую життя таким чином, як мені дійсно хочеться. Але, як ви можете здогадатися, таке життя з неба мені не впало. У двадцять другому році я жила з батьками в місті Мелітополь, і в момент повномасштабного вторгнення я втратила свою роботу фотографа. Мелітополь став швидко окупованим містом, і ми з батьками вирішили, що ми будемо жити в Чернівцях. І переїхали туди без жодного майна і без жодних грошових заощаджень. Тоді я влаштувалася працювати в кав'ярню ось на такому острівці і працювала зміни по дванадцять-чотирнадцять годин на день. З заробітною платою сім тисяч гривень на місяць. Це було дуже жахливо, бо я дуже багато працювала, дуже мало за це отримувала і, якщо чесно, умови були там прям не дуже. А що взагалі мені з цим всім робити, я тоді <laughs> абсолютно не розуміла. Я думаю, багато хто з вас знає це відчуття, коли ти розумієш, що ти банально не на своєму місці. І це відчуття переслідувало мене постійно. Все, що залишилось тоді в мене на той момент, це було просто величезне бажання жити життя моєї мрії. А мріяла я тоді про творчу, класну справу, яка мене буде надихати і ще приносити нормальні гроші. Тому в той момент я почала шукати онлайн-професію, яка мені буде цікава і яку не потрібно опановувати в універі шість уроків.
А бажано швиденько і одразу працювати і класно заробляти. Вже тоді насправді мені був цікавий S M M, але я розуміла приблизно реальні сфери S M M на українському ринку. В більшості випадків ти починаєш працювати з проектами за мінімальну плату сто-сто п'ятдесят доларів, в яку входять зйомки, спілкування в Дірект, і ще клієнти присилають купу мільйонів правок, і ще в тебе є трильйон обов'язків, і ввечері ти ще миєш підлогу перед закриттям магазину. А для того, щоб вийти на якісь нормальні чеки і хороший рівень проєктів, то треба багато досвіду, знань і часу. Тому велика кількість українських S M M-спеціалістів заробляють по п'ятсот доларів, працюючи двадцять п'ять на вісім. А новачки бояться заходити в цю нішу через велику конкуренцію. Але в один прекрасний вечір я потрапила на закритий прямий ефір моєї знайомої, яка розповідала якраз про професію S M M на закордонному ринку без знання англійської мови, без супернавичок і навіть без досвіду. І я така: вау! Лапша! Брехня така солодка, ну просто кайф. Ну, я реально, чесно, не дуже повірила в це все, тому що коли ти кожен день пашеш як кінь в общепіті, а хтось в інстаграмчики розказує тобі про можливість заробляти великі суми, ще й працюючи по годині на день, ну ти мало в це віриш. Тому що, ну, а як таке можливо? Але все одно того ж вечора я вирішила, що, ну, була не була, треба спробувати. І сіла шукати свого першого клієнта. І я була реально в шоці, коли через декілька днів я його реально знайшла і закрила на чек триста п'ятдесят доларів. Хоча в мене не було ні кейсів, ні досвіду. Я рухалась просто на ентузіазмі. І через день після цього, коли ми почали вже з нею працювати, з цією клієнткою, я звільнилася з кав'ярні, тому що це було в два рази більше, ніж моя зарплата тоді в кав'ярні. А далі я набувала досвіду, багато працювала, багато пробувала, і за один рік я вирісла до доходу чотири тисячі доларів. Вже маючи міні-команду з двох помічниць, працюючи вдома в кайфовій обстановці з чайочком, з серіальчиком і накрившись м'якеньким пледиком. Звичайно, мій рівень життя за цей час виріс в десятки разів. Я переїхала за кордон, <laughs> вилікувала зуби, купила багато подарунків як собі, так і близьким, наприклад, татові я допомогла купити машину. Але головне те, що я реально стала незалежною дівчиною, якій не потрібен папік або будь-хто інший, і я сама можу собі створити кайфове, яскраве життя, як з Пінтересту. І в цьому відео я дам вам покроковий алгоритм, як перестати погоджуватись на базовий мінімум, де ти працюєш з дев'ятої до шостої і прийти до того розкішного максимуму, коли твої мрії здійснюються кожен день. Ти займаєшся тим, що тобі подобається, і в тебе завжди є гроші. Тож давайте розберемо, що ж це за магічний закордонний ринок S M M.
Насправді все досить просто і банально. Іноземці готові платити більше грошей за менший об'єм послуг, тому що банальна економіка їх країн стабільніша, зарплата вища, і заробляють вони за допомогою наших послуг також набагато більше. Наприклад, ось майстер перманентного макіяжу, з якою я працюю. В неї послуги коштують шістсот-вісімсот п'ятдесят доларів за один перманентний макіяж. І вона тільки продажею однієї послуги може повністю окупити мої послуги. Тому, звичайно, їй ці гроші віддати набагато легше. Якщо ви новачок, то можете брати двісті-триста доларів за точкові послуги. Типу ведення сторіс чи упаковка сторінки, монтаж відео, як, наприклад, Аня, яка просто продала ведення сторіс. триста п'ятдесят-шістсот доларів за повне ведення зі створенням стратегії, веденням контенту і роботою над залученням аудиторії. Якщо ви ще й можете налаштувати клієнту рекламу, то чеки там, звичайно, йдуть шістсот доларів плюс і вище. І це все ціни за один проект. При цьому на роботу з одним проектом йде приблизно дві години. Щоб вийти на ту саму тисячу доларів, вам треба працювати онлайн з телефону приблизно чотири-шість годин на день з двома-трьома проектами, якщо ви новачок. І, звичайно, якщо ви готові приділяти більше годин, повний робочий день, то і заробіток ваш буде набагато вищий. І, звичайно, ці цифри можуть зростати залежно від вашого досвіду. Але чеки – це, звичайно, лише одна з всіх переваг, які є. По-перше, ви отримуєте оплату в доларах або євро і можете спокійно підтримувати рівень доходу і життя в будь-якій іншій країні. Я, наприклад, зараз живу в Грузії, де життя коштує на півтора-два рази дорожче від життя в Україні. І мені з цим абсолютно окей. По-друге, на закордонному ринку для вас немає конкуренції, і ви можете знайти клієнта за декілька тижнів активного пошуку, як це роблять мої учениці. Вибірка клієнтів на закордонному ринку значно більша, бо клієнтів можна шукати в десяти плюс країнах світу, а вартість ваших послуг для іноземців є комфортною. По-третє, на закордонному ринку ми не беремо на себе зйомки. Всі матеріали клієнт знімає самостійно і просто одразу віддає їм нам в роботу. Тому абсолютно не треба круто вміти знімати і кудись постійно їздити. І я зрозуміла, що це реально ідеальна сфера для дівчини, тому що це можливість працювати на себе, працювати своєю головою, а не руками, і реалізовувати творчі ідеї і творчий потенціал в дійсно цікавій роботі. В той момент я вирішила, що треба передавати ці знання і можливості своїм найближчим людям. Першою моєю ученицею була Тая, моя двоюрідна сестра. Їй було тоді вісімнадцять років, вона тільки закінчила школу і збиралася вступати в університет. За декілька місяців вона вийшла на тисячу доларів і почала створювати ось такі неймовірні роботи по моїй методології навчання.
Зараз Тая заробляє близько трьох тисяч доларів на місяць і купує собі всю класну техніку, класний одяг, бренди, собаку, подорожі і всі її мрії. Або ось приклад Наталі, мама в декреті, яка прийшла до мене на навчання з маленькою дитиною, і на той момент вона не працювала, вже звільнилась з офлайну, тому що не могла суміщати родину і офлайн роботу. І за три місяці Наталі знайшла чотирьох клієнтів на суму дві тисячі доларів, заробляючи на тому, що їй дійсно подобається і що вона може поєднувати з родиною. Або приклад Олени, емігрантки в Італії, вона працювала до навчання на прибираннях і в тридцять шість років вирішила змінити своє життя. За перший місяць навчання вона знайшла вже свого першого клієнта на чек чотириста п'ятдесят доларів і звільнилася з тяжкої фізичної роботи. А після навчання вже мала клієнтів на суму дев'ятсот п'ятдесят доларів і повністю кайфувала від того, чим вона займається. Насправді таких результатів дуже і дуже багато, тому під цим відео я вам залишу телеграм-канал з описом результатів моїх дівчат. А поки давайте перейдемо до суті. Що ж я зараз роблю як ес ем ем-спеціаліст і за що ці всі гроші? Я допомагаю бізнесам в Європі та Америці просуватися в соцмережах і залучати нових клієнтів, тим самим збільшуючи їх прибуток. Це може звучати складно, але по факту я створюю правильний контент в соцмережах, який є цікавим для аудиторії бізнесу і показує цінність продукту мого клієнта. Наприклад, якщо я працюю з майстром перманентного макіяжу, то я допомагаю створити такий контент, який показує перевагу перманентного макіяжу над звичайним щоденним. Чому треба прийти саме до цього майстра і який результат люди можуть отримати після послуги і як їх життя може змінитися. Для цього я проводжу аналіз, що це за бізнес і яка його аудиторія, тобто хто є цільовими клієнтами. Далі я створюю стратегію того, який контент ми будемо створювати, який будемо публікувати, які інструменти будемо використовувати для того, щоб залучати нових клієнтів в бізнес. У мене є конкретний перелік потрібних інструментів під різні бізнеси і ситуації, а також повна інструкція, як це все впроваджувати. Ну і далі безпосередньо я вже створюю контент для клієнта. Це пости, каруселі, сторіс, рілси, які збільшують клієнту охоплення, залучають людей дивитися і як наслідок приносять більше продажів його продукту чи послуги. Якщо говорити за те, чи складно створювати контент для соцмереж, то я маю на це одну просту думку. Я вважаю, що ес ем ем найлегша в опануванні професія в дві тисячі двадцять п'ятому році. Бо для своєї роботи я зазвичай користуюсь всього трьома додатками. По-перше, це, звичайно, чат джі пі ті, який допомагає мені аналізувати, створювати деякі деталі стратегії, контент-план і писати абсолютно всі тексти. Нейромережі наразі не можуть повністю замінити ес ем ем-спеціаліста, бо банально вони ще так не відчувають і не можуть створити те, що створюємо ми власноруч зі своїм баченням. Але ми їх успішно використовуємо як помічників, і вони реально допомагають нам в роботі. Другий додаток – це Canva для оформлення.
Це простір, в якому є сотні шаблонів для дизайну, з якими можна робити ось такий контент для клієнтів буквально за тридцять хвилин. А мої дівчата, які навіть починають опановувати професію з нуля, роблять там от таку красу буквально за місяць. Ну і третій додаток – це CapCut, який легко і швидко допомагає нам нарізати відео, монтувати їх і накладати там текст та різні ефекти. На закордонному ринку нам не потрібно вивчати суперскладний важкий монтаж. Ось це стандартні типи відео, які ми створюємо для наших клієнтів. Зазвичай це склейка кадрів або мінімальні дизайнерські вставки, чому теж можна навчитися за декілька тижнів спокійно. Абсолютно всі додатки можна встановити на телефон і працювати тільки з телефону. І навіть якщо у тебе Android. У мене учениця Влада вийшла на дохід дві тисячі доларів вісімнадцять років, працюючи зі свого Samsung. І коли я починала, я також працювала зі старенького iPhone ес і. І перші півроку мені його повністю вистачало. До речі, в кінці цього відео ви можете дізнатися, як отримати класний бонус від мене. Повну інструкцію по тому, як почати свій шлях в SMM на закордонному ринку з абсолютного нуля за п'ять простих кроків. Як шукати клієнтів і як їм давати класний результат, навіть якщо у вас немає досвіду. І, напевно, зараз в тебе виникає важливе запитання. А як все ж таки працювати без знання англійської мови? І зараз в еру вау-технологій це питання вирішується за двадцять секунд за допомогою чату джі пі ті. Виглядає це ось так. Я пишу текст в чат джі пі ті українською мовою і прошу його написати цей текст так, як би це написав носій. Наприклад, американець або француз, італієць і так далі. І отримую класний готовий текст, який не має абсолютно ніякої різниці, якщо б це писав носій чи якийсь перекладач з української на якусь іншу мову. Саме так я пишу тексти для роботи, для сторіс, постів, тобто абсолютно весь текстовий контент. І так само я спілкуюся з клієнтами, адже всю комунікацію ми роками ведемо просто в переписці, без планерок та зідзвонів. Наприклад, я так рік працювала з француженкою, яка живе під Парижем, французькою мовою. Ми з нею спілкувалися французькою мовою, контент весь був французькою мовою. А ось моя клієнтка Аня Міранчук закрила клієнтку з Італії і працювала з нею італійською мовою. Хоча, а вже ж, вона сама італійську мову не знає. Тому реально все, що вам потрібно для старту, це бажання працювати і будь-який телефон. Що саме важливе, кейси і досвід вам також не обов'язково мати, щоб закрити своїх перших клієнтів. У мене є конкретна схема пошуку клієнтів для дівчат, які ще не мали жодного досвіду роботи в SMM попередньо. Давайте знову на прикладі, це Яна. Вона прийшла до мене не просто без досвіду, а з негативним досвідом після іншого навчання з SMM, де їм дали купу уроків по пошуку клієнта, але результат вона так і не отримала. А з нами Яна знайшла свого першого клієнта за тиждень, тому що наша система адаптована під реалії ринку, і ми надаємо сильну підтримку при пошуку клієнтів в рамках навчання, яка і впливає на результат найбільше за все. Під час навчання Яна закрила першого свого клієнта на чек триста п'ятдесят доларів, а згодом підняла йому оплату до п'ятисот.
А ще звільнилась з неулюбленої роботи барменом, купила собі новесенький айфон і дійсно стала щасливою. Або ось вам приклад Христини, вона вже мала досвід S M M, працювала на українському ринку, але з чеками сто п'ятдесят-двісті доларів за одного клієнта. А на момент старту навчання вона працювала на офлайн роботі чотири-п'ять днів на тиждень. На навчанні я передала Христині свій метод, як брати від п'ятисот доларів за один проект за кордоном і заробляти по двісті-триста доларів на точкових послугах по типу створення стратегії або тільки ведення сторіс. Завдяки цьому вона заробила три з половиною тисячі доларів вже під час навчання, знайшла трьох клієнтів на закордонному ринку на стабільні тисячу п'ятсот доларів на місяць, суміщаючи це все з роботою офлайн. І, можливо, зараз ви думаєте, а наскільки можливо, що такий результат вийде у мене? Я навчила S M M на закордонному ринку вже понад сто дівчат і точно вже можу сказати, що впливає на результати. Перше – це любов до соцмереж, бажання вчитися і працювати з контентом та візуалом. Якщо ви часто дивитесь красиві блоги, цікавитесь маркетингом і також хочете створювати таку красу, то S M M – це ідеальна сфера для вас. І навіть якщо ви зараз ще ніколи цим не займалися, то є конкретна методологія, яка вам може допомогти розвинути креативність, відчуття стилю і допоможе створювати класний контент з абсолютного нуля. Друге – це чітка ціль, заради якої ви реально захочете працювати. Тому що на початку працювати реально буде потрібно для того, щоб зробити перші результати якісно. Для когось ця ціль може бути подорож, як, наприклад, для Юлі, яка зробила свої перші результати навчання і взяла одразу білети в Бельгію до своєї подруги, з якою вона довго не бачилась. Для когось це може бути покупка машини, наприклад, як для Ані, яка протягом року після навчання плідно працювала, щоб згодом купити собі свою омріяну Audi T T. Хтось з вас просто хоче проживати той самий ідеальний день. Коли ви прокинулись зранку у вівторок, повільно випили каву, пішли, позаймалися спортом в зал або на пілатес і прожили такий ранок пілатес girl, а потім в зручний час сіли працювати свою роботу. З вашим телефоном або айпадом десь в класній кафешці взяли собі кавуську, чизкейк і сидите, класно працюєте. А потім ввечері вже пішли займатися своїми хобі або проводити час з родиною, з друзями і взагалі просто так, як ви хочете його провести ввечері. Особисто я дуже хотіла фінансову свободу, щоб я, коли щось захотіла, я могла не відкладати і не думати потім, можливо, а просто піти і купити. Захотіла я окуляри Гуччі, я пішла і купила собі ті окуляри Гуччі чи якусь іншу дівочу штучку. Просто мати можливість закрити ще одного клієнта і заробити на це все. І якщо я хочу виконати а, мрію мами, порадувати на її день народження і піти для неї купити Dyson, І щоб це було так, щоб я не відкладала на це місяцями. І з розумінням, що я легко ці гроші можу заробити, тому що я маю навичку, яка стабільно мені приносить гроші. Для мене мати свій дохід самостійно і не просити допомоги у хлопця, у батьків або не брати кредити в банку – це той самий розкішний максимум. Тож, сподіваюсь, в мене вийшло вас переконати, що S M M на закордонному ринку – це сфера, яка є актуальною і вона не переповнена конкурентами, і при цьому має потенціал високого заробітку. Адже всі, хто вивчає зараз S M M, зазвичай вивчають його на українському ринку і конкурують саме там. І навіть ті, хто намагається вийти на закордонний ринок самостійно, просто не розуміють систему, яка дозволяє працювати з ринком Європи та Америки їхньою мовою і робити для них потрібний і результативний контент, який подобається і клієнтам, і аудиторії. Тому ті ес ем емники, хто зараз заходить на закордонний ринок, отримують величезну вибірку клієнтів з різних країн і можливість швидко отримати свої результати. Тож, якщо ви розумієте зараз, що це та сама сфера, яку ви шукали, то саме для вас я створила закриту програму навчання з S M M на закордонному ринку S M M Worldwide. На цій програмі за десять тижнів ви можете повністю опанувати професію S M M-спеціаліста з нахилом саме на закордонний ринок і закрити ваші перші проекти на чеки від чотирьохсот п'ятдесяти доларів, навіть якщо ви без досвіду і не знаєте іноземної мови. Це навчання унікальне, бо воно повністю створено на основі мого власного досвіду, і на ньому ми вивчаємо специфіку американського маркетингу і американського контенту. А також вивчаємо, як шукати клієнтів за кордоном і домовлятися з ними на співпрацю просто в переписці, без жодного зідзвону, як створювати систему, завдяки якій клієнти вас рекомендують і приводять вам нові співпраці, і як заробляти класні гроші, працюючи адекватну кількість часу на день. Для того, щоб потрапити на цю програму, вам треба просто заповнити анкету відбору за посиланням під цим відео. Або також вона прийде вам в телеграм-боті. Ця анкета вас абсолютно ні до чого не зобов'язує. Після її заповнення з вами зв'яжеться моя команда через Телеграм і проведе для вас короткий зідзвон-презентацію в Телеграмі або Зумі. На цьому зідзвоні ми розберемо вашу ситуацію і допоможемо побудувати стратегію, як саме вам досягти бажаних результатів. Це буде корисно і для вас, і для нас, адже ми дуже ретельно обираємо людей, які потрапляють до нас на навчання, і нам важливо знайти дійсно тих, хто готов працювати і досягати висот в нашому ком'юніті. Тому що наше навчання – це не просто якийсь знов стандартний курс, на якому ви отримуєте уроки, і на цьому все. На S M M Worldwide ми з вами проходимо на практиці і за ручку всі етапи і весь шлях S M M-спеціаліста. Вже на другому тижні я даю вам свій метод, як закрити клієнта для практики, з яким ви будете працювати перші два-чотири тижні для того, щоб сформувати свій перший кейс. І саме для цього клієнта далі ви будете створювати стратегію, контент-план і робити класний йому контент під наглядом ваших кураторів. Ми повністю допомагаємо вам абсолютно на кожному етапі. Перевіряємо те, що ви робите, виправляємо, підтримуємо, мотивуємо, щоб ви дійсно пройшли навчання з нами до кінця і отримали класний результат.
Після цього ми з вами упаковуємо ваше портфоліо з прикладами робіт і продовжуємо шукати клієнтів під нашим наглядом і з нашою підтримкою. З таким графіком ви можете знайти одного-трьох клієнтів з чеком чотириста-шістсот доларів вже під час навчання, окупити його і продовжувати заробляти далі. І що також важливо, ви навчитесь давати клієнтам класний результат, а завдяки цьому створите для себе постійний грошовий потік. Адже клієнт буде платити вам узгоджену суму кожен місяць. При цьому, якщо ви не встигаєте проходити всю програму вчасно, навіть після офіційного завершення навчання ви ж можете отримати три місяці підтримки. Тобто в будь-який момент просто написати нам, і ми вирішимо будь-яке ваше запитання. Тому що давайте відверто, ви можете знати все, що завгодно, але без підтримки наставника поруч досягти результату зараз дуже і дуже важко. Адже всі ваші знання треба дуже грамотно впроваджувати в роботу і адаптувати під різні ситуації. Саме для цього ми з вами кожен день будемо на зв'язку протягом півроку. Окрім цього, на навчанні в нас є бот з пошуку клієнтів, юрист, коуч-психолог, вшитий курс по таргетованій рекламі, різні гайди по штучному інтелекту, ще багато різних фішок, про які ще можна довго розповідати, але в нас бракує ефірного часу. Я дуже і дуже пишаюсь нашим продуктом, бо це дійсно те, що може допомогти за два-чотири місяці змінити повністю твою реальність і виконати ваші мрії, завдяки яким ви працюєте. І якщо ви зараз відчуваєте, що це дійсно ваше, і ви готові піти в ті зміни, заповнюйте анкету відбору за посиланням під цим відео. Ну і вже ж, якщо ви додивились до цього моменту, то я вам відкрию малесенький секрет. За заповнення анкети ви можете від нашої команди отримати декілька бонусів. По-перше, це повноцінний урок, на якому я розповідаю, які обов'язки є у ес ем ем-спеціаліста, як шукати клієнтів на закордонному ринку і як за п'ять простих кроків вийти на свою першу тисячу доларів. Це урок з моїми авторськими фішками, які дійсно будуть корисні кожному. По-друге, це промокод на навчання. Після заповнення анкети вам напише моя команда, і ви можете сказати менеджеру, що ви дивилися це відео, тоді ви отримуєте промокод на сто п'ятдесят-триста доларів на різні варіанти участі у навчанні. Ну і по-третє, ви потрапите в закритий телеграм-канал передзапису, в якому я буду ділитися своїми секретними фішками з роботи, записувати для вас різні корисні подкасти і давати матеріали прямо з основного навчання. Тож чекаю ваших заповнень і сподіваюся, що в цьому відео я для вас максимально розкрила тему ес ем ем на закордонному ринку. І побачимось в блозі!